Вони приїхали з потухшими очима, не знаючи взагалі, куди їх привезли і для чого. Але ж, пересівши в баскетбольні візки, вони з таким захватом гасали по майданчику.
Євген – військовослужбовець з позивним «Черешня». В травні 2023 року під Бахмутом отримав поранення хребта, через що тривалий час не відчував ніг. Однак за допомогою спорту тепер знову вчиться ходити.
Перша моя збірна за кордоном – це були ігри нескорених, змагання військово-повітряних сил США в Лас-Вегасі. І от, повернувшись звідти, це, ну, скажімо так, долучився до спільноти. І основна мета наша, причому, ну, принаймні по Україні, це не власні досягнення, не медалі, а саме можливість долучити до будь-якого виду спорту хлопців свіжих, які щойно повернулися з району бойових дій з будь-якими ураженнями. Це допомагає хлопцям соціалізуватися, сприйняти себе вже в новому стані, ну і відчувати себе рівними в суспільстві.
Чоловік спробував себе у різних видах спорту, виступав і на закордонних змаганнях. Тепер залучає до активного способу життя й інших поранених військових.
Ми організували відкрите тренування, запросили хлопців, свіжих хлопців з Клевані, це військовий госпіталь ветеранів Рівненський обласний. І от приїхали 5 хлопців на візках, і це не передати словами.
У складі рівненської команди з баскетболу на кріслах колісних чоловік готується до чемпіонату України. Днями вони зіграли товариський матч з львівськими «Титанами».
Наша баскетбольна команда, хлопці на кріслах колісних, приймають до нас приїхали в гості львів'яни. Це перша офіційна гра, скажімо так. На сьогодні це просто товариська зустріч, але в рамках підготовки до майбутнього сезону, який буде в листопаді місяці. Ми заявили на чемпіонат України. Там буде близько 8 команд, а може навіть більше.
Баскетбольна команда на кріслах колісних функціонує в місті уже 1,5 роки. І більшість часу вони тренувалися на звичайних візках.
В нас нещодавно з'явились ці професійні візочки, і хлопці більше року займалися на звичайних візках. І це було дуже незручно, бо вони не такі подвіжні, вони не такі рухливі взагалі. І зараз дійсно більше маневреність з'явилась і можливість відпрацювати деякі, знов повторюсь, взаємодії.
Львівська команда сформувалася близько 2 років тому. Грали її учасники і за кордоном, і в Україні. За словами капітана команди, спорт – це в першу чергу реабілітація.
В першу чергу це комунікація, ресоціалізація, реабілітація як фізична, так і ментальна, спілкування, це можливість на людей подивитись, себе показати. Ну, це активності. Якщо в команді здорова комунікація, ну, це фактично друга сім'я.
От, в тому і переваги командного виду спорту є, скажімо, можливість підтримати одне одного, десь направити, десь допомогти. От, десь підняти рівень навичок, знань, вмінь і так далі.
Як одна, так і інша команди своїм прикладом хочуть залучити все більше людей, які опинилися на кріслах колісних, до занять спортом. Перемогу в товариському матчі з рахунком 27-24 здобули львівські титани. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.